Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це буде відео про мої книжкові плани на літо. Взагалі я та людина, яка не ставить собі якихось книжкових планів, що я прям точно прочитаю ту чи іншу книгу. Ну, можливо, я прикидаю приблизний такий список книг, які б я хотіла прочитати, але не факт, що я прочитаю їх всі. Ну і тут ви бачите відео, що я все-таки будую якісь книжкові плани, тому давайте пройдемось по тих книгах, які я запланувала на це літо. Але перед початком цього відео хочу запросити вас до себе в телеграм-канал, де я ділюсь відгуками на книги, різними фото, своїми враженнями і таке інше. Також до Тіктоку, де я знімаю різні теги, відео з книгами, естетичні і все про книги. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене в цих соцмережах. Дякую. Що ж, про мої плани. Тут десь 10 книг. Сподіваюсь, що за ці вже 2 місяці. Дивно знімати відео про книжкові плани на літо, коли вже починається другий місяць літа. Пропустимо цей момент. І перша книга, яка зараз у мене в руках, це «Сім чоловіків Евелін Г'юго». Г'юго. Колись я навчусь вимовляти це прізвище правильно. Від Тейлор Дженкінс Рід. Напевно, цю книгу вже прочитали майже всі, окрім мене. <laughs> Але от чомусь я хочу її прочитати зовсім скоро, але, можливо, це не станеться цього літа, а можливо, десь осінню. Я буду бачити, але хотілося б її прочитати вже цього літа. Історія нам розповідає про відому актрису Евелін Г'юго, яка в один день вирішила розкрити всі таємниці свого акторського життя для маловідомої журналістки Монік, здається, да. Все, що я встигла прочитати з анотації, чесно, я бачила багато схвальних відгуків на цю книгу і сподіваюся, що вона мені теж сподобається. Тут досить таки великий шрифт і дуже гарне оформлення. І я думаю, що ця книга піде дуже легко та швидко. І, незважаючи на її товщину, вона така об'ємненька, але, думаю, вона, повторюсь, піде мені швидко. Наступне в планах — це друга частина Гаррі Поттера, це Гаррі Поттер і таємна кімната. Я вже встигла прочитати першу частину, і я просто в захваті. Так, я та людина, яка ще не знайома з цим твором, з цим циклом, таким популярним циклом. І от цього літа я нарешті познайомилась. І от в планах вже друга частина. Буквально вчора я закінчила читати першу і залишилась просто в великому-великому захваті. І хочу вже скоріше перейти до другої частини, а також вже подивитися хоч перший фільм. Тому дуже і дуже чекаю того моменту, коли буду читати другу частину. Наступна книга, вона прям такі великі-великі плани на літо, напевно, найголовніша, можливо. Це «Королівство плоті і вогню» від Дженніфер Арментраут, друга частина циклу «Із крові і попелу». Насправді я вже починала читати цю книгу, тут навіть десь є закладинка, ось 142 сторінка, і я її закинула, тому що мені в один момент просто стало нецікаво. Були відчуття, ніби я читаю першу частину, просто трохи інакше написану. Трохи цей цикл, напевно, не для мене, він мені не дуже сильно подобається, але в мене є друга та третя частина, і так як я не можу просто закинути книгу і ніколи її не прочитати, я буду себе мучити, але прочитаю. Тому дуже сподіваюся, що я якось дійду до цієї книги. У мене так було з першою частиною. Я прочитала сторінок 30 і я її закинула, тому що вона мені не йшла. Але потім я все-таки взялась і за 3 тижні добила першу частину. Напевно, з цією книгою буде десь так само, хоч вона й читається дуже легко. Наступна книга, яка теж є найголовнішою в планах на це літо, це «Пляжне чтиво» від Емілі Генрі. Теж цю книгу вже встигли прочитати всі, окрім мене, але ми цю книгу з подругою залишаємо на серпень, тому що от чомусь нам хочеться прочитати цю книгу саме в цьому місяці. Вона літня, тому <laughs> саме хочеться і прочитати її літом. Історія розповідає нам про Огастуса Еверета і Дженюрі Ендрюс. Вони двоє є письменниками, авторами, але пишуть в двох різних жанрах. І от літом вони стикаються з творчою кризою, і також виходить, що вони мешкають в сусідніх будиночках на пляжі, здається. І от одного дощового дня вони вирішують, що обміняються жанрами і напишуть твори, щоб якось посприяти натхненню. Огастус проводить для Дженюрі інтерв'ю з вцілілими учасниками смертельного культу, а вона, в свою чергу, проводить для нього романтичні вечори, як в книгах. І в цій книзі точно ніхто не закохається, але ми всі прекрасно знаємо, чим закінчуються такі книги. Тому Сподіваюсь прочитати цю красуню вже у серпні. Також в планах на це літо був досить таки відомий любовний роман, а саме «Іспанський любовний обман». Майже вийшла рима <laughs> від Елени Армас. Цю книгу я вже встигла прочитати в червні. Насправді, саме з цієї книги почався мій червень. Я просто в захваті від цієї книги, тож чекайте її в прочитаному, де я більш детальніше розповім про неї. А якщо коротко, історія нам розповідає про Каталіну. Вона за декілька тижнів має відправитись на весілля своєї сестри, але нещодавно вона розлучилась зі своїм хлопцем і в неї нема з ким піти на це весілля. Свою допомогу пропонує Арон Блекфорд, який працює разом з Каталіною, і в них дуже напружені відносини. Вони ненавидять одне одного, хоча, скоріше, я б сказала, це Каталіна ненавидить Аарона, і перші 150 сторінок, я думала, що не витримаю цього напливу агресії на Аарона. Ну, чимось, до речі, цей роман схожий на «Випадкових наречених», він теж дуже класний. Арон Блекфорд – це просто любов. Тож, один із планів, так сказати, виконано. Наступна книга, яку я теж вже встигла прочитати, це книга Тес Геррітсен «Клуб Мефісто», шоста частина циклу про детектива Ріццолі і судмедексперта Мору Айлс. Ця книга досить така моторошна, тому що, напевно, це вперше мені наснився кошмар після прочитання саме «Клуба Мефісто». «Клуб Мефісто» нам розповідає про те, що саме це Різдво мало бути особливим, але просто на очах у Ріццолі руйнується багаторічний шлюб її батьків. Мора зізнається в гріховних стосунках з священником Деніелом. З'являється загадковий вбивця, який залишає після себе дивні сатаністські штучки. І Ріццолі береться за цю справу, натрапляє на таємничий клуб Мефісто, члени якого впевнені, що ось ці вбивства – це справа рук справжнього демона. І от Ріццолі вагається, чи вірити тому, що цей клуб діє на благо людства, чи навпаки вони щось приховують, і що взагалі приховує Ентоні Сансоне. Багато запитань, а тим часом вбивця готується нанести слідуючий удар. Дуже захоплива книга, і я вже всоте раджу Тес Геррітсен до прочитання. Наступна книга – це «Перші» від Марії Олекси, яку я купила десь в квітні чи то в березні. Ні, в квітні. Цей любовний роман розповідає нам про дорослішання, про юних Равлика і Вла, які ставлять собі цілі, вчаться робити правильний вибір. Розповідає про літній табір, 68 червня і що їхнє літо не мало закінчитись. Але всьому приходить свій час, так сказати. Герої дорослішають та приймають важливі рішення, вони помиляються, створюють нові місця та сенси, аби одного дня, зрештою, зрозуміти, куди чи з ким вони хочуть прямувати далі. Дуже цікаво мені ознайомитися з цим твором і нарешті почитати від українських авторів любовні романи саме. Тому чекаю, коли все-таки візьму цю книгу цього літа. Наступна книга, яку ми плануємо теж читати з моєю подругою, це «Спогади про нього» від Колін Гувер. Я думаю, що це буде в найближчі тижні, так сказати. Історія нам розповідає про дівчину Кенну, яка відсиділа 5 років у в'язниці за страшенну помилку. Вона після того, як вийшла, хоче знову стати частиною життя своєї 4-річної доньки. Але опікуни, які доглядають за її донькою, всіляко намагаються обірвати різні шляхи і намагання Кенни зв'язатися з своєю донькою. Вона у відчаї заходить в бар, де помічає Леджера. Він допомагає для Кенни, стає її підтримкою, але про стосунки Кенни і Леджера ніхто не повинен знати, адже на кону стоїть багато чого. Можливо, саме завдяки Леджерові Кенна зможе все-таки воз'єднатися зі своєю донькою і стати на шлях зцілення і надії. Читаючи відгуки на цю книгу, я зрозуміла, що це має бути щось щемке, важке, і я дуже сподіваюся, що мені ця книга сподобається, я навіть більше впевнена, що це буде так. Наступна книга, продовжуємо тему любовних романів від українських авторів, а саме «Любов народжується в мовчанні» від авторки Аліни Рос. Цю книгу, як я вже говорила в одному з відео, хотіла я досить давно і ще натрапила на неї в книгарні є з автографом. Історія розповідає нам про Марі, яка вилітає з Чикаго і навіть не задумується над тим, що вона більше туди не повернеться, опиняється в українському селі, оселяється в покинутому будинку покійного Івана, заводить роман з фермером, завидним холостяком на селі. Чесно, ця анотація мало що говорить мені, тому я сподіваюся, що після прочитання я більше вам, звичайно, розкажу про цю книгу, тож чекайте в одному із прочитаного. Далі йде книга «Останній сеанс» від Агати Крісті. Це збірка її оповідань, наскільки я зрозуміла, тут міститься 4 чи то... Ой, ні, набагато більше. Тут такий списочок творів. Я, насправді, вже знайома з цією авторкою, адже читала в електронному форматі її твір і не лишилось жодного. Відразу скажу, схоже, що Агата Крісті – це не мій автор. Її детективи мене не захопили. І не лишилось жодного, твір мені, в принципі, сподобався, але не захопив так, як захоплює інших. Тому Агата Крісті, мені здається, вона не мій автор, але я вже маю цю книгу, я її мушу прочитати. Можливо, після цих творів мені вона більше сподобається. Хоча я читала, що багато хто знайомиться з цією авторкою саме через твір і не лишилось жодного, і всім дуже подобається. А я просто була не дуже здивована і захоплена цим твором. Тому якось так. Наступна книга – це «Чорне весілля» від українського автора Сергія Пономаренка. Як ви можете бачити, тут же є закладинка. Я планую почати читати цю книгу. Ось вже. Історія нам розповідає про волинське село Велика Тиша. На думку киянина Олексія, ця назва більше підходила до кладовища, ніж до цього спокійного села. Тут відбуваються дивні речі. Олексій зі своїм другом хоче прогулятися стежинами цього села. І він дізнається, що місцеві жителі трохи побоюються різних мавок і інших міфічних створінь. І тут Олексій пропонує для свого друга Федора залишитися на святкування Івана Купала. Але місцевих жителів дуже лякає привид білої панночки, яка ходить цією місцевістю і мститься нащадкам своїх кривдників. Ця історія дуже заворожує Олексія і Федора, і вони вирішують, як я вже казала, зостатись в цьому селі, щоб подивитись, що ж тут таке відбувається. Але одного дня, саме, здається, в святкування Івана Купала, вони знаходять тіло вбитої красуні Улити. І це дуже насторожує всіх. Батьки вбитої не переживають, що вбивця десь може ходити поряд, а вони переживають, що їхня дитина за місцевим повір'ям перетворилася на мавку, адже померла ще незаміжньою. Тут відбувається дуже багато містичних штук, Цю книгу вже читала моя мама, також цю книгу я подарувала своїй колезі по роботі, і вони просто в захваті від цієї книги, але вона їх дуже страшить. На хвилиночку, моя мама навіть відносила цю книгу спеціально мені на книжкову шафу, щоб вона просто не лежала з нею поряд. І чесно, мені трохи страшно <laughs> читати цю книгу, але я просто, <laughs> мені дуже хочеться її прочитати. Тож сподіваюсь, що це буде одна з перших книг, прочитана в липні. От 100%. Вона, здається, на 350 сторінок. Можливо, я не буду ризикувати читати її на вечір, тому що мені вже вистачило жахіття з <laughs> клубу Мефісто, тому... Що ж, ось так. Також в планах на літо я маю книгу Лорана Гунеля «Бог завжди подорожує інкогніто», також його інші книги, можливо, але перша в пріоритетах саме «Бог завжди подорожує інкогніто». Чесно, я не читала анотацію до цієї книги, але її дуже всі хвалять і вважають одною з найкращих у цього автора. Тому я сподіваюся, що вона мені теж так сильно сподобається, як людина, що хотіла бути щасливою. Ця книга мені дійсно дуже сподобалась. А от його книга «Пробудження», яка нещодавно вийшла від КСД, ну таке, знаєте, ну не дуже. І от саме ця книга, я думаю, вона мені поверне любов до цього автора, так сказати, тому що він дійсно пише дуже круто, дуже легко. Це йдуть такі собі сказати психологічні романи, які саме фокусуються на психології людини, і вони легкі для сприйняття. Саме ті люди, які не люблять читати психологію, але от цей автор, він пише дійсно легко і зрозуміло. А що ж, на цьому були всі мої книжкові плани. Я сподіваюся, що вони здійсняться. Я прочитаю всі ці заплановані книги. Хотілося б в це вірити. Ну, принаймні, я в декількох, можливо, навіть в більшій половині з цих книг впевнена, що я їх прочитаю за ці 2 місяці. Повторюсь, я зазвичай читаю в місяць по 4-5 уже книг, можливо, 3, залежачи від об'єму книги і моїх сил на читання, які залишаються після роботи. Тому я дуже сподіваюся, що я прочитаю те, що вам показала в цьому відео. Побажайте мені успіху і чекайте, що обов'язково всі ці книги з'являться в прочитаному за липень та серпень.
На цьому все. Я дуже вдячна вам за перегляд. Пишіть в коментарі, чи читали ви ці книги, якісь, можливо, вас зацікавили, які ви прочитали, які не читали і які ваші плани на ці 2 місяці літа. Тож чекаю на ваші коментарі, мені буде дуже цікаво їх почитати. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!